Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. А український народ стоїть у незламній борні цієї великої війни уже двісті тридцять другий день. За останню добу знову по всій лінії фронту йдуть тяжкі кровопролитні бої. Найбільш важкою ситуація є на Донеччині біля Бахмуту і Авдіївки, де ворог невпинно по кілька разів на день атакує е, українські позиції, але наше військо стійко, мужньо, гордо відбиває ці атаки. Тільки за одну добу е, росіяни випустили по українських містах і селах три ракети різного типу, нанесли двадцять один авіаудар, сто чотири обстріли реактивними системами різного типу. Постраждало близько сорока міст і сіл України від цих жахливих обстрілів. Хоча інтенсивність атак на міста і села порівняно з кількома днями тому зменшилася, але знову ж Росія невтомно атакує міста і села України з повітря. От е, над ранком сьогодні е, кілька разів було оголошено по Києву і Київщині повітряну тривогу, і м, були атаковані е, е, наші міста м, недалеко від Києва цими дронами камікадзе, начиненими вибухівками. Невпинно ворог обстрілює Запоріжжя і Миколаїв. Вчора, на щастя, з-під завалів дістали у Миколаєві живу дитину. Ми так тішилися тими, тими кадрами, але з іншого боку, так болить серце за ті міста, які щоденно, нещадно стають жертвами російських ракетних, бомбових атак. Відповідно до нових даних від омбудсмена України, уже в Україні на сьогоднішній день загинуло чотириста двадцять дві дитини. Це офіційно зареєстроване число. А вісімсот п'ять дітей отримали поранення різного ступеня. Внаслідок цих ракетних і бомбових ударів було пошкоджено енергопостачання України. Майже одна третина об'єктів, які генерують електричну енергію, її розподіляють, постачають, було пошкоджено.
В великих містах брак електричної енергії відразу перетворюється в серйозну потребу і проблему браку води. І ось на сьогоднішній день мільйон чотириста тисяч українців не мають доступу до джерел питної води. Ми мусимо все робити для того, щоб спраглого напоїти сьогодні в нашій батьківщині. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Я хочу продовжити з вами наші роздуми над чеснотою стійкості. Як нам вистояти серед того шаленого, жахливого болю, який зростає у тілі нашого народу? Того болю, який сьогодні пронизує тіло і душу кожного українця, навіть незалежно від того, де він проживає. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над е, тим, якою нам треба йти дорогою, щоби опанувати наш власний біль. А взагалі, чи це можна зробити? Народ страстотерпець, наші герої, наші е, мученики кажуть, що так, що можна. Часом ми не можемо змінити обставини, ми не можемо е, втікати від нашого болю і страждання, але що ми можемо зробити, це змінити наше ставлення до нашого власного болю. Не піддаватися страхам і фобіям, які часом хочуть заполонити наш внутрішній духовний світ, нашу свідомість, наш розум і нашу волю, а відтак нас спаралізувати. Бо страхи – це є те, що ворог сьогодні хоче навіяти українцям. Страхи приносять найбільшу шкоду, коли панують у нашій голові. Їх слід називати по імені. Ті страхи часом виписати собі на аркуші паперу, подивитися їм в очі. Тоді вони, як і наш біль, втрачають свою силу. Щоб стати стійким, слід навчитися контролювати своє життя і не віддавати його страхам і тривогам. Так само, як в нашому аскетичному житті ми не можемо віддати своє життя, свою свободу нашим похотям, нашим пристрастям, хвалевим бажанням, емоціям, так само ми не повинні стати рабами свого власного страху чи своїх тривог.
Довіра до Бога дозволяє нам опанувати власні страхи. Хто довіряє Богові, навіть довіряє Йому свої болі, свої страждання, своє особисте горе, від Бога отримує силу для того, щоб це пережити, щоб вистояти. Опанування болю розпочинається з опанування нас самих. Виявом такого опанування є усвідомлення та виявлення вдячності. Ми вже про це з вами роздумували, що вдячність робить нас сильнішими. Вдячність Богові і добрим людям дає нам силу опанувати власні страхи. Люди, які практикують вдячність, менше піддаються стресам, кажуть психологи і медики. Коли висловлюємо вдячність іншим з глибини нашого болю, ми помічаємо щось добре. Ми помічаємо, що навіть серед нашого болю і страждання є щось добре у нас і довкола нас, за що можна дякувати. Що все ще присутні в нашому, в нашому житті добро і істина. І ми їх визнаємо перед собою. І дякуємо Господу Богу і нашим ближнім за те, що ми не є самотні, що ми не покинуті і забуті серед нашого страждання. І тут для нас, християн, відкривається нова сторона, новий вимір сили молитви. Молитва допомагає знайти сенс посеред нашого болю. Хто серед болю взиває до Бога, починає свій біль краще розуміти, усвідомлювати і над ним починає панувати. Молитва об'єднує в собі чимало елементів стійкості, про які ми вже згадували. Вдячність, можливість побачити ту саму свою ситуацію трошки збоку, зі сторони, визнати власні обмеження. Молитва нам нагадує про сенс людського життя і наше призначення, наше покликання, нашу гідність дітей Божих. Нехай Господь Бог, який є присутній разом з нами і у нас серед нашого болю і страждання, буде нашою силою, джерелом нашої стійкості. Нехай наша молитва серед болю і страждання стане силою, силою, яка принесе перемогу над страхами, над болем, над злом, а остаточно перемогу над нашим ворогом, який сьогодні приходить, щоб нас убивати. Боже, благослови Україну, Боже, будь разом з нами серед нашого народного, загальнонаціонального болю і страждання. Боже, Ти є той, що висвітлюєш сенс нашого життя, нашого страждання, нашої боротьби. Ти є той, що кажеш нам, що варте наше діло, за яке ми сьогодні живемо і за яке ми сьогодні вмираємо. Бо це є Твоє діло, діло визволення людини від гріха і смерті. Боже, благослови нашу батьківщину, наше військо Твоєю силою з висот. Боже, благослови усіх нас Твоїм небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!